Привіт усім! Мене звати Марина Сердик. Я учениця дев'ятого А класу. І я рада представити вам наш шкільний проєкт, подкаст під назвою «Це наша справа». Напевно, кожен з нас хоча б раз чув: це не твоя справа, або навіть ти ще замалий, щоб це зрозуміти. Чи не так? Але я знаю, що кожен із нас має право на власну думку, і ця думка має для нас значення. Назва нашого подкасту «Це наша справа» не випадкова. Ми хочемо створити простір, де кожен голос важливий. Тут є свобода слова для всіх, для найменших, які тільки почали пізнавати цей світ, до вчителів із власним баченням життя. Ми не боїмося говорити про важливі теми. Тут ми будемо обговорювати те, що справді хвилює кожного. Ми готові піднімати питання, на які дорослі часто не мають відповіді. І головне, ми слухаємо всіх, без осуду, без упереджень. Це наша справа, це більше, ніж просто назва. Це наш голос, наш внесок у шкільне життя. Ми впевнені, що кожен із вас знайде тут своє місце, адже ми разом – сила, яка здатна змінити все. Якщо ти хочеш стати частиною наших подкастів, у нас для тебе є чудова новина. Ми запускаємо реєстрацію для всіх бажаючих. Щоб зареєструватися, переходь за посиланням у наш телеграм-канал, воно буде у описі під відео. Там тобі потрібно заповнити форму. Ми обираємо найкращих разом, щоб створювати цікаві випуски. Це наш подкаст, це наш голос і це наша справа.